Привіт, пані та панове! Це відео TAG про найцікавіше питання в сфері парфумерії. Тут буде про парфуму вбивцю, про мої очарування і розчарування, прикрий та вражаючий досвід. А я, Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться своїми реакціями. Я вважаю, що такого плану відео вони повинні зближати, наближати мене до вас, вас до мене. І я вирішила додати декілька фактів про моє життя, щоб ближче з вами познайомитись. Отже, я Оля Насонова, мені 33 роки, я заробляю собі на життя проєктуванням, я архітекторка, будую великі будівлі по всьому світу. Також я іноді беру свою укуларі і бринчу смішні пісні про сталеве простирадло та пекельний кетчуп. Поділіться, чим ви займаєтесь в житті, окрім парфумерії, чи є парфумерія вашою роботою, вашим заробітком, чи це просто хобі, захоплення. Цей TAG, найцікавіше питання на тему парфумів, придумала не я, а дівчина-блогер Альона Запорожченко. І перше питання таке. Один парфум на кожен сезон року. Почну я з зими, і це Ф'яльща від бренду Björk & Berries. Це парфум про морозне простирадло, яке ось щойно занесли додому, і воно ще таке розтягнуте на всі боки, заморожено стоїть і тане. Аромат про чистоту, про морозну, свіжу чистоту. І саме головний в цьому ароматі є не порошок та там, альдегіди, а саме бавовна. В цьому ароматі дуже багато тканини. Далі що у нас після зими? Після зими у нас весна, і я обрала один з нових парфумів в моїй колекції, це Loewe Earth, Loewe Земля. Парфум про хрустку тверду грушу з терпкістю цієї грушової кісточки всередині, також аромат про фіалку, мімозу. Аромат, окрім фруктової свіжості, дає ще таку ніжну пильну квітковість. В піраміді ще заявлений трюфель, але я його поки що взимку не відчуваю, чекаю весни. На наступний сезон, на літо, я обрала Серпентін від бренду Comme des Garçons. Це аромат, насправді, для мене на весь рік, він не сезонний, але малює він мені абсолютно, тотально, виключно літній пейзаж. Бо це розпечений на жарі, на сонці Асфальт, а поруч поле з квітами, недозрівшими ще соняшниками, якоюсь травою, сіном. Коли в ароматі тихіше цей літній пейзаж, то він перетворюється в просто дуже приємний кедр. На осінь це у нас була ванільний ліс від Сержа Лютанса. Зігріваючий комфортний парфум про ваніль, непересолоджену, димну деревну ваніль. Цей аромат теплий, затишний, як ковдра. От саме такого аромату хочеться восени після літніх свіжих ароматів, після літніх східних ароматів. Ось саме такого ніжного і теплого, як ванільний ліс від Сержа Лютанс. Наступне питання – парфум, з якого все почалось. Ой, звернемось до витоків <laughs> моєї парфумерної історії. Я в нього закохалась, я на нього заробила, я його купила. Це була чорна орхідея від Тома Форда. Я була абсолютно вражена, як аромат може пахнути землею, трюфелями, <laughs> і це може подобатись. Він є ще дуже важливим ароматом для мене, тому що він символ не тої сексуальності, яку транслює бренд. Для мене це просто десь на задньому тлі. Цей аромат мені важливий тим, що він асоціюється в мене з моїм періодом юності, студентства, коли я сама роботами, якимись розчотками по вищій математиці своїм одногрупникам заробляла на ту орхідею. Це було дуже дорого. І цей парфум для мене символ фрази, що я можу. Цей аромат для мене дуже великий ольфакторний якорь. Третє – це універсальний парфум. Що я можу сказати, що я думаю на цю тему? Що ось для людей, які захоплюються парфумерією, для яких важливо підкреслювати свій настрій або створювати його парфумом, такого аромату не існує, бо нам, парфзахопленим людям, треба різнобарвних парфумів, різнобарвних настроїв. Нам дуже нудно від універсальних ароматів. Проте я впевнена і я знаю точно, що більшість людей шукають універсальний аромат, бо їм не треба оці всі витребеньки з настроєм, їм просто треба один парфум на все, на всі сезони, на всі випадки. І дійсно такі парфуми існують. Особливість їх характеру, вони не бісять. <laughs> Це такі парфуми, у яких зрізані куточки. Ароматом для чоловіків і універсальним я оберу Encre Noire від Lalique.
Всім чоловікам, не парфзахопленим, яким я давала послухати цей аромат, всім їм подобається. Я цей аромат їм дарую. Він дійсно популярний, але він заслуговує на це. Це не хайп якийсь, це дійсно дуже крутий аромат, який знайшов відгук в серденьках користувачів. І жіночий аромат для мене універсальний, і особисто для мене, і я думаю, так для жінок, це L'Ombre dans l'Eau, тінь на воді від бренда Diptyque. Це аромат про смородиновий лист, троянду, і відчувається в цьому ароматі ще помідорне бадилля. Помідорне бадилля мене дуже захоплює в парфумерії. Проте це питання доволі складне. Ми ще до цього... Так. По бренду Diptyque я питання ставлю відкритим. Четверте, найстійкіший парфум в колекції. Зараз я вважаю Genetic Bliss від бренду 2787. Парфум з дуже цікавим характером. В ньому в складі є 5 деревних молекул. Відчувається вся деревина <laughs> на світі в цьому ароматі. Це аромат, який ніби утворює таке коло навколо тебе, метеоритовий пояс навколо тебе. І що, коли ти линеш до руки, там, коли ти його нанес, ти його дуже слабо відчуваєш. Проте на відстані він відчувається дуже-дуже сильно. І я його відношу до найстійкіших ароматів, бо оце от коло навколо тебе, воно лунає просто <laughs> нескінченно. І люди його помічають. Другий приз, який би міг отримати цей аромат, це ще містер комплементарність. Next! П'яте питання – найменш стійкий. Вербена Цедрат від бренду Gianni Provence. Це аромат, який заявлений виробником як Eau de Parfum, парфумована вода. Проте я його сприймаю як одеколон, як міст освіжитися. Це нереально приємний аромат, який пахне свіжо порізаними лимонними дольками і присипаний трошки цукром. Відчувається якась гіркота цедри, оця м'якість і сік лимонний. Ледь-ледь, і він буде зводити щелепу. Я його згадую в пункті про найнестійкіший аромат. <laughs> Він такий і є, проте це його не є його недоліком. Це його особливість, і він прекрасен ось такий, як є. Бо його дуже класно використовувати для нашарувань парфумів, що я саме роблю з ним, додаючи якимсь парфумом лимонного відтінку. Класно їм просто освіжитись, освіжити себе, освіжити одяг. Я його раджу як і бюджетний, і нестійкий цитрусовий аромат.
Бренд розчарування. Ось це добрались до Diptyque. Я саме хочу згадати цей французький нішевий бренд Diptyque, тому що він був моїм очаруванням і тому саме є гірким розчаруванням. Я його вважала своїм найулюбленішим брендом. Взагалі, в мене багато парфумів цього бренду є, і я їх люблю і їми користуюсь, проте він не вийшов з Росії. Я зупинила свою любов до нього, і так, я розчарована, мені гірко від цього, тому що ще багато парфумів цього бренду я хотіла собі придбати, проте не буду цього робити. І це таке етичне питання, я люблю ці парфуми, вони дійсно чудові, вони відповідають моєму характеру, природньому, спокійних, таких делікатних ароматів, більшість. Я не знаю, чи показувати вам, жонглювати цими флаконами в кадрі, бо я не хочу, щоб <laughs> їх купували. Проте хочу, щоб люди знали, як воно класно пахне. Мабуть, зараз я точно не буду радити бренд Diptyque і жонглювати тут перед вашими очима в моніторах цими флаконами. Зараз я вам його показую, щоб розповісти ось про його особливість і те місце, яке цей бренд зараз посідає в моїй парфумерній душі. Ай, так. Найцікавіший бренд. Я буду говорити не взагалі, а ось що саме зараз мене цікавлять. Саме зараз мене цікавлять три бренда, які я хочу досліджувати. Це L'Artisan Parfumeur. Ай, французька, французька. Не дається мені. Також Pierre Guillaume і бренд Miller Berthoud. Також буду досліджувати, продовжувати українські бренди, знайомитись з роботами українських парфумерів. Мені саме зараз цікаво досліджувати L'Artisan Parfumeur, тому що в них дуже велика ця лінія. І по описам багато ароматів мені, так мені здається, сподобається. У мене є лише один парфум з цього бренду, це Бана Банана, моя новиночка, гарячий пиріжок моєї колекції. Мені він дарує багато емоцій, тішить мене, хоч би так всі були. Парфум, що перевершив всі очікування. І для мене це, ой боже, це мій Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Ой, і скільки я про нього чула і думала, ну який же він, який? І коли я його послухала, мені консультант сказала, що це чоловічий, <laughs> не треба він вам, ще таке буває. Це було не в Україні, а це було в Німеччині, в якомусь дуже модно, банальному, з претензією на вишуканість місці, де всі такі піднесені.
І трошки так трусяться, там Фредерік Маль, ось так роблять. Ну і відговорювали мене від нього, тому що це чоловічий аромат. Ну, я довіряю своєму носику та моєму комп'ютеру, який працює на українській їжі. В цьому ароматі є все, що я неймовірно люблю, полюбляю. Тут є сад, город, оця вся зелень, ніби я відчуваю тут і парники, і помідорне бадилля, і ці пуп'янки на огірках, і траву скошену, і не скошену, і просто дерева, гілки, всю зелень на світі. Моя просто зелена душа зараз танцює ламбаду. Потім ця зеленість цього аромату пом'якшується конваліями. Тут розквітають квіти конвалії, пом'якшують цей аромат і сплетаються з цією зеленню. Неймовірна краса, цей аромат гучний, ну, саме на мені він гучно сидить, я його постійно на собі відчуваю і насолоджуюсь. Гірше, що колись пробувала. Оце в нас зараз буде історія про парфум-вбивцю. Приберіть їжу від екранів, будь ласка. Я дуже хотіла спробувати аромат Concrete від Comme des Garçons, і коли спробувала, він мене майже вбив. Магнолія ТВ, бачити, щоб жити. Так, Concrete, він в мене викликав найнеприємніші симптоми отруєння, я можу сказати, мені було погано, без подробиць. Я полюбляю, насправді, цей аромат. Він пахне ніби кімнатою, в якій йде ремонт, є така волога, пахне штукатуркою, якимось гіпсом. Просто кімнатою, де йде ремонт. Вона така закрита, в неї стоїть така тепла волога. Це мені приємно. Проте в цю кімнату пройшла людина, яка об'їлась щось солоденького і наблювала там. І це мені пахне кімнатою ремонт, в якій йде ремонт, із солодким блювотинням. Огида! Я біжала додому, чесно, прям <laughs> швидесенько, щоб все змити. Були великі очікування цей аромат і велике розчарування. Наступне – це найкраще пакування. Я можу довго говорити на цю тему, бо коли я купую якийсь парфум у свою колекцію, для мене пакування вже важливо. Я не обираю потім, що найкраще з пакування, а я одразу обираю найкраще пакування, коли плачу гроші.
Але є мої найулюбленіші, бо якщо б я сама колись би робила дизайн флакона, я б його зробила ось таким. Оце прям відображення мого смаку. Це мінімалістична форма, але ж з підкресленими якимись деталями, навіть гіпертрофованими. Ось це, наприклад, ця спідничка, вона така завищена, хоча якоїсь певної функції вона тут не несе. Подобаються ці закруглені куточки, щось, знаєте, натякає на цей стиль mid-century. Кришечка з такого червоного кольору, проте він складний, він такий і брудний, в ньому якийсь і сірий підтон є. Неймовірна краса, обожнюю цей флакончик. Також дизайн, перед яким я роблю реверанс, це дизайн флакону L'Artisan Parfumeur. Одне з наступних моїх відео буде про розбір дизайну цього флакона. Це неймовірно складна технічна робота. Я дивлюсь на це і просто у мене в очах калькулятор, скільки людей і скільки часу на це потратили. Це величезний титанічний труд. Подробиці вам розповім в огляді цього дизайну цього флакона. Далі я розповім новинка, яка найбільше цікавить. Насправді я ще не розібралася зі всіма новинками 2022 року, щоб ще йти в новинки 2023 року. Я не дуже в них зараз розбираюсь, що там є, проте що я ще не протестила і не знаю з новинок <clears throat> 2022 року, це овочеву лінійку цього бренду L'Artisan Parfumeur. В них є 5 ароматів, присвячених овочам. Тут є мюск амарант з помідорними бадиллям, з капустою, взагалі там 5 ароматів, і хочеться всі спробувати. Наступне питання 12, всього в нас їх 15, перепрошую, що я вам раніше про це не сказала. Парфум, до якого не тягнеться рука. Це у нас стандарт від Comme des Garçons. Це крутий, холодний аромат про ліс, холодні спеції, огородні інгредієнти. Тут є і селера, там фенхель, імбир, чай, кедр віргінський. Не тягнеться рука до цього аромату, тому що він мені дає таку нотку анісу, яку я не дуже полюбляю. Ще флакон починає облазити.
Теж мені якось естетично перестає, це подобатись користуватись цим ароматом, і тому менше і менше у мене тягнеться до нього рука. Кращий бюджетний парфум. Бюджетне взагалі з бюджетного. Це за 60 мл парфуму ви віддасте 250, там 260 гривень. Це аромат, про який я вам вже розповіла, і раджу його вам з відкритим щирим серцем. Це Вербена Цедрат від Gianni Provence. Лимонний аромат, який в базі пахне квітками фльор д'оранжу, такими квітками з цитрусовими відтінками. Дуже приємний аромат, не дивлячись на свою бюджетність, взагалі без нотки хімозності, нотки неприродньої неправдивості. Дуже його сама люблю. Дуже полюбила його одразу, коли придбала. Наступне питання, ще два улюблений інгредієнт. Це трави в будь-якому агрегатному стані. Ну, обожнюю я зелені аромати. Ну, шкіра у мене така, у мене все проростає на моїй шкірі. Там гальбаном квітне на моїй шкірі, все зеленіє. Якщо в ароматі присутня вологість і землистість, це просто аромат землі і вологи. Я обожнюю це. Ось такий мій смак. Він приносить мені, <laughs> я від цього не страждаю, він приносить мені купу задоволення і продовжую любити свою зелень і свою земличку. Останній куплений парфум. Куди я віддала гроші? Гроші я віддавала за молекулу номер 1 плюс мандарин. Це аромат я купила собі до Нового року в грудні. Аромат пахне ящиком з мандаринами, холодними мандаринами, які занесли з вулиці. Цей аромат зігрівається в приміщенні, віддає тобі свій аромат у цього деревини ящика і холодних мандаринок. Мандаринки тут прохолодні, такі зроблені з альдегідів, не солодкі, дуже свіжі та прохолодні. Аромат взагалі мій найостанніший. Мені його подарували на Новий рік. Це мандарина, ой, мандарина. Манда-мандарина. Ні, це бана-банана. Такий незвичний аромат з нотою банана. Люблю я отримати в подарунки таке щось незвичне. 15 питань зроблено. Я сьогодні неймовірно прекрасно провела час. Взагалі, сьогодні настрій у мене безжурного оптиміста. Мрію, щоб ви отримали частинку цього настрою теж через це відео. Я бажаю вам такого ж веселого, доброго, спокійного настрою, чудового вашого дня. Бувайте!